Далі, далі що у нас? Печиво, печиво, нова пошта, диви що, блядь, покришила, сука, печиво. Цукерки, печиво, бисквіти, блядь, смаколики.
Пішли?
У, держи, це тобі конхвети, ти в нас фотоапарат.
<laughs>
Диви, блядь, сказав, дві баночки положи. Раз, два, чотири, шість банок, блядь. Зая, казав дві банки, дві банки, а не шість. Йоп твою медь, дальше. О! Що це? Диви. А, та дохуюшки, блядь.
Отбивнушки. А що це?
Сало. Сало.
Сало!
Сало.
Сало пішло, сало.
Сало.
Оп.
Так, блядь. О, диви.
Дрова?
Ні, це, блядь, конхве, оці, блядь, праніки. Андрюха, ти де ти по праніках, на, синок?
На, Андрюха по пряниках.
Кава, блядь.
Стоп.